Усім привіт! Це медіацентр "Діти вАрті" і наш новий проєкт "ЧЕсторіЯ".
В цій програмі ми будемо розповідати про Чернівці, і таких програм буде багато.
І зараз ми на центральній площі міста, яка має давню і красиву історію.
Її називали головним майданом. Колись по понеділках і п'ятницях тут проводився ринок, а ще тут ходив трамвай.
А взагалі ідея створення площі виникла у його величності цісаря Йосифа II під час перших відвідин Чернівців у червні 1783 року.
Не хвилюйтеся, ми вас не будемо закидати історичними постатями і датами. Це вже урок історії.
Але про цікаві факти ми розповімо обов'язково.
Отже, від площі променями відходить сім вулиць. Колись тут було сім готелей і сім держав повішували свої прапори на шпилі ратуші.
У центрі стояло сім різних пам'ятників та пам'ятних знаків. Цікаво те, що сім ділянок землі треба було відкупити для того, щоб створити площу.
А я вже біля художнього музею, і в мене є декілька хвилин для вас, наших глядачів, поки зберуться мої друзі. Ми домовилися, що всі наші програми "ЧЕсторіЯ" повинні бути цікавими для вас, тому я й розпочну. Отже, чим цікава будівля музею? Відповідаю, та усім. Найперше, що ви помічаєте, підійшовши до музею, це те, що ця світла триповерхова будівля дуже відрізняється серед своїх сусідів. Головним акцентом в оформленні фасаду будинку є панно з майоліки, розташоване над балконом. На ньому зображено 12 римських богів, які символізують провінції Австро-Угорської імперії. Оригінальні ковані двері охороняють скульптури двох орлів, а карнизи прикрашені ліпниною у формі листя.
А перше, що помічаєш при вході до музею, це розкішний вестибюль з білокам'яними сходами. А також вражають ці чудові вітражі з рослинним орнаментом.
Другий поверх об'єднаний із приміщенням на третьому поверсі овальним отвором у стелі, крізь який видно розпис у верхній залі.
Коли потрапляєш в музей, здається, що переносишся у часі й прогулюєшся старовинною вілою любителя мистецтва. Чернівецький художній музей – це вдале поєднання мистецьких цінностей та цікавої архітектури, адже старовинна будівля музею вражає не менше, ніж експонати всередині.
А для того, щоб було цікавіше роздивлятися споруду, пропонуємо вам самостійно відшукати найцікавіші елементи в її оформленні. Отже, ми підготували для вас міні-квест. Його умови будуть в кінці нашої програми. А зараз ми розповімо вам, чим саме цікава будівля музею. Чернівецький художній музей розташувався у приміщенні колишнього банку, який працював тут за часів Австро-Угорщини. Споруду у стилі модерн звели за проєктом Геснера та Шупіха. Зараз вона входить до переліку пам'яток архітектури національного значення.
Завдяки тому, що цікаве оформлення будинку збереглося практично без змін, візит сюди є частиною екскурсії містом.
А найголовнішим є те, що Чернівецький художній музей – це єдиний мистецький музей на всю Буковину. У художньому музеї в Чернівцях є колекції живопису, іконопису, збірки творів окремих митців, колекція килимів, писанок та дерев'яних виробів. А також в музеї відкриваються й тимчасові виставки, історично цінні та сучасні.
Обов'язково приходьте в художній музей.
А зараз ми переходимо до квесту. Спробуйте знайти статую богині родючості Церери з кошиком у руках, статую богині кохання Венери, постать богині Церери, яка символізує Україну, на панно над балконом, підказка, вона зі снопом у руках та у вінку із колосків, вітраж з гербом Буковини, на якому зображена голова Тура на синьо-червоному тлі, а над нею зірки. Зображення слід шукати всередині музею.
А зараз ми проведемо опитування серед чернівчан. Запитання буде лише одне. Чи були ви в художньому музеї? Чи були ви в художньому музеї?
В якому?
Ось цьому.
Ні, я навіть не знаю, що це музей.
Колись дуже давно.
Ні, тоді туди не заходили.
Ні.
А ви?
Була.
А якою повинна бути екскурсія, щоб зацікавити підлітків музеєм?
Насправді потрібно їх зацікавити чимось тим, що зараз всіх підлітків цікавить.
По-перше, я маю знати ж про те, що тут музей взагалі. Щоб зацікавити підлітків, має бути цікаве, яскраве щось.
Вона повинна бути мовою, яка краще сприймається дітьми, тобто менше історичних фактів, які ссилаються на дати, на події, а більше в стилі розповіді як казка.
Я вважаю, що екскурсія, щоб зацікавити підлітків, повинна бути, можливо, з якимось сучасними елементами. Щось має бути інтерактивне, таке більш як з гаджетами, там, може, якісь такі QR-коди, щоб підлітки по ним переходили і дивились якісь, може, там анімовані відрізки про ту чи іншу експозицію.
Екскурсія має бути цікава, а головне, щоб якщо діти просять, щоб зупинитися або що, щоб вони зупинилися і розказували про все різне. Наприклад, там, де звірі, про звірів, все таке, щоб було цікаво для дітей.
Отже, ми з'ясували, що не так багато людей відвідали художній музей.
Водночас люди висловили свою думку щодо ідеальної екскурсії, яка буде цікавою для дітей та підлітків.
Отже, думок багато, але висновок лише один: Чернівецький художній музей варто відвідати кожному.
А на сьогодні у нас все.
До зустрічі!